Слава Україні! Розпочалась п'ятсот друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. Протягом доби завдав авіаційного удару в районі Грем'яча Чернігівської області. Протягом доби здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів. Зокрема, це Блешня, Костобобрів, Бучки Чернігівської області, Голишівське, Волфине Сумської області та Уди і Вовчанськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Противник завдав авіаційних ударів в районах Колодязного та Кислівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше, Фиголівка, Дворічне, Куп'янськ, Кислівка Харківської області.